Их называют капелланами. Термин «капелланы» появился в четвёртом веке.
Військові священики були з древніх часів, були і в морському флоті на кораблях, і в сухопутних військах, були разом з походними храмами. Тому наші православні військові священики – це те ж саме, що капелани у західних країнах.
Притча гласит, что однажды святой Мартин из Тура, еще будучи молодым солдатом, увидел замерзающего на улице нищего. Будущий святой разорвал надвое свою солдатскую кипу и одну из половин отдал бедняку. В ту же ночь нищий явился Мартину во сне и сказал, что он Иисус Христос. Эта вторая половина капы святого Мартина стала предметом почитания во французской армии. Специально для нее был создан походный храм, капела, а священника, служившего в этом храме, стали называть капелланус. Украинцы – народ верующий, и все военные конфликты, в которых они участвовали, сопровождались молитвой и Словом Божьим. Должность капеллана была в запорожских казаков, у армии украинских сечевых стрельцов и УПА. Такого понятия, как капеллан, до недавно в современной украинской армии, естественно, не было. Ведь последние двадцать лет она систематично разрушалась. Солдаты воспитывались на атеистских уставных принципах времен С С С Р. Также не было военного психолога. И даже от такого понятия, как военные медики, украинская власть официально отказалась за пару лет до начала войны. Украинская армия начала свое возрождение в экстремальных условиях, в режиме войны. Так же, как бойцы, волонтеры, медики, многие священники добровольцами отправились на фронт. Они снимают рясу и аккуратно складывают ее в шкаф. Кадила, большой золотой крест и дорогое издание Евангелия также откладывают до лучших времен. Вместо рясы они одевают камуфляжную военную форму. Берут томик Нового Завета, небольшой, чтобы поместился в нагрудный карман формы. Маленький серебряный крестик прячут под бронежилетом.
Живий в помощи Вышнего, в крове Бога Небесного водворится.
Сидя в окопах и укрываясь от разрывов снарядов и пуль, свистящих над их головами, они не могут брать в руки оружие и стрелять врагу в ответ. Их оружие – молитва, иконка и Слово Божье.
У священика є інша зброя – це православний хрест, це ікона, це молитва, це священні речі, які призначені для звершення божественної служби, літургії. Це святі дари тіла і крові Христових, яким часто наші священики причащають воїнів перед тим, як вони відправляються на передову або в бій. Цією зброєю ми і воюємо.
Это история о фронтовых священниках, которые стали ангелами-хранителями для многих украинских бойцов.
Капелан приїжджав от до нас і общалися з ним. Хороший капелан такий був. Общалися, от стрес спадає після общення з ним.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Их молитвы, как бронежилеты, оберегают солдатские души. Они дарят нашим бойцам мотивацию и веру в победу и не позволяют им пасть духом. Даже сильным людям со стойкой психикой на фронте морально тяжело. Как им не потерять себя, находясь далеко от родных и близких, сидя в окопе, сутками без сна, под разрывами мин и обстрелами из градов? Ведь война убивает не только пулями и снарядами, война убивает морально.
Хлопцям потрібна розгрузка, моральна, вір, віруючих багато людей. А в цій обстановці то тут багато людей становиться віруючими. Тобто саме, саме віра їм допомагає. Хлопці під обстрілами, їм треба в щось вірити.
Именно для того, чтобы облегчить нелегкую участь наших героев, многие священники едут на фронт. Их, без сомнений, как и украинских воинов, можно называть героями этой войны.
Священник – це не є професія, священник – це покликання. Я не можу сказати, чому так сталося. Можливо, це поклик Господній в душі був, можливо, це якась інтуїція, що я тут потрібний. Сам ще особисто не, не зрозумів, як це і що це, але я відчуваю себе тут потрібним, мені подобається.
Одно дело служить священником в тылу, заботясь о своей пастве и тепле своего прихода, и совсем иное врачевать людские души на фронте, среди холода, грязи, страха и отчаяния. Каково быть посредником между солдатами и Богом, когда вокруг разрываются снаряды и раздаются очереди? Как избавиться от проникающего вовнутрь испуга и делать то, ради чего приехали на эту войну?
Тільки дурний не боїться. Повірте мені, знаєте, коли ти побував декілька разів під час обстрілів, то ти розумієш, що в одну мить може закінчитись життя. Тому треба берегти як і себе, так і берегти наших хлопців. Берегти їх словом.
Я вас благословляю во имя Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа долгими днями жизни.
Амінь.
Аминь. Аминь.
Игорь Петренко – украинский капеллан. История его войны очень драматичная. Прошлой зимой отца Игоря Петренко жестко избили ДНРовские террористы и взяли в плен.
Я вас благаю, не будьте собаками, хоч трошечки залишайтесь людьми. Священник – це не просто людина, це людина, яка дарує людям надію. Не вбивайте їх, будь ласка.
За херсонского священника-капеллана, который исчез под Донецком, молились все и не теряли веры в его возвращение.
Мы надеемся все-таки на чудо, на то, что отец Игорь, Вадим вместе с ним уцелеют, возвратятся к нам.
Отец Игорь долгих пятьдесят два дня пробыл в плену в донецких боевиков. В темных подвалах он видел страх, боль и отчаяние. И теперь никогда не сможет забыть все то, что ему пришлось пережить за этих мучительно долгих два месяца.
Господь оберігав, тому що були допроси, було у них, я бачив бажання мене і розстріляти, і бажання мене катувати, мене визивали, але якась сила стояла, ну якась, не якась, Господь.
За все это время родные и близкие Игоря тоже прошли семь кругов ада. Они мучились неизвестностью, опасаясь самого худшего, но ни на день не теряли веры, что найдут его.
Все, кто, возможно, видел наших людей, наших близких, ну, сообщите, пожалуйста.
Помогать людям, рискуя собственной жизнью, священник протоиерей Игорь начал еще со времен революции достоинства.
двадцятого лютого, коли я приїхав у Київ, і ще три священника, знали, що події дуже, дуже небезпечні. Але з молитвою ми їхали, Господь показував чудеса.
Кровавые события на Майдане перевернули его жизнь и заставили действовать решительно.
На моїх очах в той день за півтори години я побачив дев'ятнадцять вбитих людей. Одного ми відспівали, за тими помолилися за упокой душі, але дев'ятнадцять людей, вони ніколи в мене не пропадають з мого, з моїх очей, я завжди про них пам'ятаю.
Когда Россия аннексировала Крым, протоиерей Игорь, отец троих детей, не раздумывая, бросил все и поехал на границу с полуостровом Чонгар. Увидев условия, в которых наши солдаты были вынуждены защищать страну, отец Игорь начал активно помогать военным, не только духовно.
Я бачив стан кращої військової частини на той момент, сімдесят дев'ятка, вона завжди була там найкраща, але то був жахливий стан, жахливий. І ми почали допомагати. Зразу ми не знали, яким чином. Це були продукти харчування, там щось, а потім зрозуміли, що треба розгрузки, треба форма, треба берці, ну, взагалі фонарики.
Но через пару месяцев военные действия начали разгораться на Донбассе. Отец Игорь с границы утраченного Крыма поехал туда. Поэтому уже с первых дней войны отец знал географию ато не хуже генералов, так как начал помогать военным во всех самых горячих точках.
Коли я потрапив до них в підрозділ, розпочав служити службу Божественну літургію, вони мені так кажуть: батюшка, вісім секунд, якщо засвистить, у вас є вісім секунд е, пригнуть в цей бліндаж. Їх е, періодично обстрілювали гради, і там були і загиблі, була пошкоджена техніка.
Чтобы в очередной раз передать армейцам гуманитарку и помолиться с ними, отец Игорь выехал из Херсона, но по дороге священник не туда свернул и у поселка Аленовка въехал прямо на блокпост пророссийских террористов.
Наші там поставили ще один блокпост, що не може бути нульовий блокпост, щоб не перевірили документів, хто проїжджає. Але і зазвонив мені телефон, не розмовляйте за кермом по телефону. Я е, відповідав і проскочив поворот на Березовою і вже заїхав на блокпост сепаратистів.
Он не брал в руки оружие и не воевал против боевиков, но его все равно захватили, так как ненавидели все украинское и даже церковь.
Вийшов з машини, льох на асфальт, і вони почали мене ізбивати, пригати по моїх, намагаючись зламати мені ребра, хребет, голову, пригали зверху по голові, били з розбіга там по всьому. Я думав, обличчя як такого в мене вже не було, бо було кроваве місиво. А дякувати Богові, ні одної косточки моєї не, Бог не допустив, щоб її навіть сокрушилась, чи навіть зуби не покрошилися. Тобто так от, от Господь мене зберіг.
В тот же день военного священника кинули в подвал.
Там приміщення бомбосховища. І там сиділо в, той, в тому приміщенні чотири ще укропа, три представника В С У, один з добровольчого батальйону Святої Марії, Олександр. І сиділо десь до тридцяти е, орків. Ми називали так, этот вот, жителі Мордора. Тобто це ополченці сиділи за дисциплінарні, сиділи гражданські, неугодні владі. Тобто вибори намічались, їх там якось убирали, готували для себе. В такій обстановці ми знаходилися.
В плену отец Игорь продолжал служить литургии, постоянно молился и причащался с нашими военнопленными. Позже даже оборудовал там иконостас. Вспоминает, террористы вели себя с ним очень агрессивно, но все равно опасались чего-то.
Коли мене завели в комнату питок, вони якось так щось їх стримало, вони не знаємо, що з тобою робити. Вони побачили, що я дійсно священник. Вони мене звинувачували в тому, що я уніат, що я католик, що я іще хтось. Моя зброя була Слово Боже і Віра. Я їм почав розповідати про Христа і про догмати православного вчення. А вони цього не знають.
Через месяц Игоря перевели в здание Донецкого эс бэ у. Это дало капеллану официальный статус пленного. С того дня все узнали, что он жив и где находится.
Ізбушка зараз це п'ятизв'язочний отель содержанню полонених там Д Н Р і в Л Н Р. Тобто це саме лучше місце, де утримуються полонені. Там хоч як-не-як можна доставити передачі і є можливість у них телефонувати. Вони засвідчені, про них знають.
Игорь с ужасом вспоминает дни плена. Иногда их вывозили на работы, они убирали улицы, разрывали завалы на месте заядлых боев. Но самое страшное, их заставляли собирать останки украинских военных в Донецком аэропорту. Именно здесь, через месяц заключения, пленному капеллану сказали, что его хотят обменять.
Мені повідомили, що мене поміняють на священника Московського патріархата, в якого знайшли зброю і антиукраїнську діяльність, тобто він передавав дані.
С разрушенного Донецкого аэропорта Игорь впервые за пару недель услышал голос жены по телефону.
У неї був твердий голос, вона була готова. А я, звісно, я не мог нічого сказати, мене е, ком к горлу підступав, слова не мог видавити і, і сльози наворачувались.
А уже на Благовещение Игорь вернулся домой.
Молились все, молились даже люди неверующие, молились Богу. Это, вот это так и удалось пережить.
Дома его ждал весь город.
Когда узнали, что он случилось такое с ним, мы переживали.
Батюшка Игорь возвращается из плена. Для меня это, я не знаю, ну, ну, я не знаю, как даже выразить это чувство.
Епископу Луганскому Афанасию тоже пришлось спасаться от террористов.
Дуже часто до мене приходили люди просто е, в храм, який стояв на території кафедральний собор, і в єпархіальне управління з погрозами, що ось ви бандеровська церква, ми вас будемо всіх уничтожати, всіх бить, ви бить, всякі там заклики, ви кушаєте там наших дітей, ви вбиваєте нас, ви благословляєте на наше убийство. Приходили з такими закидами.
І дуже часто погрожували тим, що розстріляють.
Когда боевики захватили Луганск, управляющему епархией Луганской православной церкви пришлось скрываться, чтобы спасти свою жизнь.
Я змушений був переховуватися. Ось, е, я, наскільки не помиляюся, військові дії розпочалися були е, в Луганську в кінці березня місяця, десь п'ятнадцятого березня місяця, то я до червня місяця я в більшості випадків старався жити по різних місцях, але мене за телефоном вислідкували були і схопили були.
Священника посадили в машину и долго возили, а потом вывезли за город. Одев мешок на голову, вывели с машины. Поставили на колени, приставили ствол к затылку и сказали читать последнюю молитву. Потом его вдруг опять бросили в машину и куда-то повезли. Снова остановились, и процедура повторилась. Но и в этот раз боевики не стали стрелять.
На все Божа воля. Бо якби проявив страх, напевно, що було б щось гірше, а так я сказав, робіть те, що маєте робити, і все. Я знав, що вони не можуть мене застрелити. Скандал би був дуже великий. Єпископа церкви, будь-якої б церкви.
Чтобы избежать скандала, террористы и вправду вскоре отпустили священника, но с перерезанными тормозными шлангами в его машине. Епископ Афанасий попал в аварию, но остался жив.
Я переїхав в Київ, спочатку поїхав в Київ, доповів все Святійшому Патріарху. Потім, ну, звичайно, що це я зараз так говорю, що я не боявся і так далі. Я, звичайно, що переїхав в Суми, тому що я прописаний в Сумах, і я до Луганської області попередньо п'ятнадцять років у Сумах служив. І там в мене залишилися друзів багато, де я проходив реабілітацію певну і лікування проходив, бо потрібно було трошки здоров'я і нерви підлікувати.
Сегодня епископ приехал в прифронтовой Северодонецк. Здесь он активно помогает военным.
Війна дуже змінила мою службу. Раніше не задумувався про волонтерство, не задумувався про те, я задумувався, звичайно, про потреби інших людей, бо як духовна особа це мені для, для мене було дуже важливо, але я задумувався більше про духовні потреби людей. А матеріальні зараз стали дуже важливими.
Но солдаты, прошедшие войну, все больше нуждаются в моральной поддержке.
Найчастіше військові переживають за те, що вбивали інших людей, як їм далі жити. І приходиться працювати тоді як психолог. Я їм говорю в таких випадках слова Христові, перш за все, який сказав, що немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за друзів своїх, захищаючи їх. Це є найбільший вияв любові.
Это маленькое село Телижинцы в Киевской области. Они уже второй месяц без священника. Их отец Вячеслав ушел на войну. Вячеслав Ермоленко служит на самой передовой в городе Попасной в Луганской области. Здесь были жестокие бои, которые превратили город в призрак.
Бо ти єси твердиня і скріплення.
Сегодня здесь спокойно, перемирие, но от этого не менее опасно.
вісімсот метрів або кілометр.
І наскільки зараз це гаряча точка взагалі?
Гарячі вже не буває.
Отец Вячеслав приходит к солдатам каждый день, чтобы провести службу и поговорить с теми, кто в этом нуждается.
Помилуй, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нехай прийде царство Твоє.
Он поехал на фронт, чтобы без оружия защищать страну.
Подивишся, що наші хлопці пішли захищати свою країну, свою землю. Хочеться хоч якусь лепту, навіть помолитися, допомогти навіть для психологічно, підтримати їх. Щоб зробити для них свого роду таку обстановку, щоб вони знали, що вони не забуті, що Бог з ними, що Він їх захищає. І все-таки і священники, що йдуть, вони моляться за них для захисту їх. Щоб Бог оберігав, ангел-хоронитель був разом з ними.
Теперь Вячеслав живет вместе с солдатами, рассказывает, что к священникам в первые дни отношения неоднозначные, но после нескольких дней знакомства они открываются.
В молитві. Вона тут навіть поразила, при вечірній молитві підійшло ну, десь чоловік де п'ятнадцять. Послухати чисту молитву. Один підійшов з одною проблемою, другий з другою.
Самое тяжелое здесь, рассказывает священник, объяснить, как оправдать перед Богом вынужденное убийство.
Ну, перше об'ясняєш те, що, по-перше, не ти пішов завоювати чужу країну, ти захищаєш свою землю, свою хату, свій дім.
Вячеслав уверен, его присутствие помогает солдатам.
У мене вже навіть тут приходили, щоб помолитися за воїна, який загинув. Ну, скоро буде сорок днів, як він загинув. І просять відслужити, тут буде богослужіння. То вони знають, що все-таки священник помолиться і все-таки за спасіння цієї душі.
А пока он на передовой, дома его ждет семья.
Час і на віки віків. Амінь.
Добре, заходьте.
Ой, дякую.
Ольга уже второй месяц не видела мужа, так же, как одиннадцатилетняя дочь Светлана.
Зразу йшов на один місяць, а потім залишився ще на один, то що? Ну, а хто як не я, а, а хлопцям теж потрібна допомога. Ну, і ми підтримуємо його рішення.
З татом в церкву ходила завжди, там був, ну, дуже часто, зараз трохи менше вже ходила.
Розказували, що Бог захищає, треба завжди правду говорити, ніколи не брехати.
Чтобы родные не переживали, Вячеслав не сразу признался, куда поехал.
Зразу не признавався, звісно, куди поїхав, да. А потім вже як прийшлось посилку переслати, то я узнала, куди. Зразу він казав, що в Краматорськ, потім в Костянтинівку казав, потім куди це він ще казав, куди доці ще казав? А в Артемівськ ще казав, да.
Возвращение отца Вячеслава ждет не только семья, а и все село. Пока их батюшка на фронте, к ним на службу приезжает священник из соседнего села.
Ми, як всі мужчини, хоч і ми священники, але ж ми мужчини, і хочемо якийсь внесок зробити для своєї держави. Так і, і ми. Хто трошки страшиться, хто ні. Ми не, не, самі не військові, і ми і не воювали ніде, і не були.
Когда разгорелась война на Востоке, священники ехали на войну добровольно, чтобы помочь солдатам не только молитвой, но и необходимыми вещами.
Маємо е, невеличкий волонтерський досвід, я особисто. Ну, тут багато отців мають перед тим волонтерський досвід. Але це трошки інше, тому що інакша е, справа поїхати, знаєте, поблагословити, там, е, роздати якісь продукти, чи що там солдатам необхідно. От, побути день там на тому блокпості, день в, в тому розположенні, от, і собі поїхати повним вражень. А зовсім інша справа там е, з ними жити і бути.
Спустя год боевых действий священников стали готовить к войне профессионально.
Швидше, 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 у вас десять секунд залишилось.
Понимая, как важно для солдат присутствие церковнослужителя на войне, Министерство обороны решило создать капелланскую службу в ВСУ. Сегодня существует уже три батальона военных капелланов.
Вони отримують, по-перше, амуніцію, тобто одягаються в однострої, отримують шеврони нашого управління військового духовенства. На них готуються відповідні документи і посвідчення. Чотири дні вони перебувають в Михайлівському монастирі. Теоретичне навчання – це взаємодія з населенням в зоні ато, з цивільним населенням. Потім проведення дебрифінгу після бою з воїнами, знання юридичних правових моментів, які торкаються долі воїна або священика, який отримує поранення, або інвалідність, або загибель.
С церковнослужителями У П Ц Киевского патриархата занимаются профессиональные парамедики и инструктора по тактической медицине.
Якщо вони засвоюють той курс, що ми даємо їм, а ми не тільки механічно вчимо їх робити, але й вчимо їх думати, що вони бачать, і що е, ті ознаки, які є у пораненого, що це означає, що треба робити.
За четыре дня капелланов учат еще и военной технике, психологии и даже как сохранять военные тайны. Ведь молитва помогает, но в бою спасают военные навыки.
Дякуючи оцим заняттям, які ми сьогодні проходимо, ми думаю, на якомусь рівні ми зможемо надати навіть медичну допомогу або ще якусь, бути помічниками, не лікарями там, ну, а помічниками навіть тих лікарів, які там є. Допомогти накласти жгут, вколоти якийсь вкол, зробити просту елементарну перев'язку.
Среди них есть те, кто уже побывал на Донбассе, занимаясь волонтерством.
Коли я приїхав під Широкіно і не вистачає води, елементарного, води, одягу, взуття. Коли перший раз я побачив, як вони дякували, коли ми приїхали, ну це було надзвичайно щось вразливе.
За последний год отец Михаил уже шесть раз был в зоне ато, помогая нашим солдатам гуманитаркой, но решил снова туда вернуться, уже в статусе военного священника на целый месяц.
Вони е, багато хочуть е, посповідатись, причаститись, духовної поради, психологічної поради, хочуть молитви. От що вони просять день і ніч, моліться за нас, ми вистоїмо, а ви тільки моліться.
За город цей, всякий город і країну, і тих, що живуть у них, Господеві помолімся.
После специального обучения мобилизованные священники отправляются в ато.
Стрелять не, вчи- не учимося, но да, <laughs> и крайний случай кадилом.
Их распределят на четыре группы, по группе на каждый сектор зоны ато.
Місяць вони перебувають в підрозділі певному, потім повертаються на парафію. Три місяці вони на своїй парафії продовжують окормляти тих, які повертаються на ротацію або в демобілізацію воїнів. І потім знову через три місяці їдуть в бойовий підрозділ свій. І розподілення це відбувається в погодженні з Генштабом і з побажанням самих священиків.
Теперь военный священник будет даже иметь приписку к своей военной части.
На перших порах, як ми відкрилися, це було досить е, нелегко для них. Тобто треба було окропити е, приміщення, де вони живуть, треба було познайомитися особисто, тобто стати для них рідним. На фронті найбільш віруючі люди, найбільш праведніших, найбільш щирих, так би мовити, з великої букви взагалі людини, як, як такої, можна бачити тільки тут. І чим ближче наперед, тим ближче ти бачиш е, святість наяву.
Это уже вторая ротация капелланов. Перед отправкой в ато священники традиционно служат молебень.
Силою дії благодаті Пресвятого Духа.
После специального обучения они отправляются на фронт, где будут жить вместе с солдатами.
Маємо е, невеличкий волонтерський досвід, я особисто, але це трошки інше, тому що інакша е, справа поїхати, знаєте, поблагословити, там, е, роздати якісь продукти, чи що там солдатам необхідно, і собі поїхати повним враженням. А зовсім інша справа там е, з ними жити і бути.
Для солдат церковные отцы, как отцы родные, с ними можно поговорить, излить душу, поделиться страхами.
Наша підтримка для них дуже важлива. Знаєте, я коли був на передовій, мене обнімали так щиро ці хлопці і казали: приїжджайте до нас завжди. Це дуже важливо для них. Тому і молитва, і водночас моральна підтримка – це тільки не послабить, а навпаки стане для них дуже такою підтримкою для того, щоб вони стали міцнішими, знаєте, і дійсно захищали свої терени нашої держави.
У них на войне своя миссия, на войне их защита – молитва, их оружие – вера.
Мені не страшно, що я їду туди. Моя місія – підтримувати духовно кожного християнина.
Еще до войны украинская армия была уничтожена украинскими же политиками. Но когда враг ступил на нашу землю, украинцы все как один стали на защиту своей страны. Десятки тысяч добровольцев, тысячи волонтеров, сотни военных медиков и священников. И эта добровольчески-волонтерская армия сильнее своего противника, так как они воюют не за деньги и не за медали от главнокомандующего. Поэтому победа неизбежна.